Літає, це вже четверта серія. Уіу-уіу. Собака їде сама, оте туди. Воспитали б теж свою собаку. Мяу. Пяу. Дивіться, собака вміє кататись на скейті. Ха-ня-ня-ня. Кеша, зроби потихіше, вже. Пік. Собака може с- хоч купить хліб для мене. Прошу хліб. Окей, тримайте. Дякую. Тун, тун. Сон кидає в футбол і чоль. Тун. Кеша, що сталося?
Що сталося? Там показують про тварини, про слонов, про котів, навіть про слонов, а про попугая? Невже я не гірший з усіх?
Ні, Кеша, ти найкращий з усіх.
Не, а я не вірю. Давай хоч може відео зробимо.
Да, ну які ж. Ну, давай зробимо. Бистренько і все. Ось.
Ура! Да-да-да, я буду в телевізорі.
А давай спершу яка назва буде.
А давай, як я буду то зарядку робити.
Утро попугай Кеши.
Якщо ти хочеш бути здоровим, треба завжди спершу робити зарядку, щоб отримати гігантські сили і щось знати. Треба завжди тренуватись. Ех, ек,
<laughs> Може, щось інше знімемо?
ех, ні, давай далі. Давай я краще як прибираю.
Давай.
Буде дуже великолепно, я буду найкращий.
Окей, давай, без проблем. Друге, уборка попугай Кеши.
Якщо хочеш, щоб було все чисто, треба прибирати. Щоб було великолепно, прибирай. Радіть мами, то помагай.
Уіу-уіу.
Ой, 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 не снимай, не снимай. Е, е.
Ну що, все? Тепер пора?
Ні, давай як я суп буду готувати.
Окей. Хм, так ти у нас ще й повар.
Да, звісно, що готувати? Раз і все.
Шаг номер три.
Якщо хоч будь здоровим, треба їсти суп. Щоб бути прекрасно здоровим, треба багато фруктів і вітаміни, щоб було все великолепно. Спочатку треба поставити водичку. Так, і, і, так. Далі вогонь ставимо. Далі треба взяти одне. Картоплю треба витістати і сразу викидувати. Негайно. Раз, два, раз, два, раз, два.
А почистити їх. А навіщо?
Все одно ж вони будуть переварюватись.
Ах ти ж. Далі соль.
Ем, еге. Нормальний. Так, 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 так. Замало? Так. А хоча, єу.
А не забагато?
Не, великолепно. Так, ну-ка. Здається, занадто пересолив. Але нічого страшного. Це все цвіточки. Так, далі. Що там? Далі? От. Варення. Мяу. Хе, як смакота.
Да, а що далі? Треба до інгредієнту.
Так.
А ось це ще навіщо?
Для красоти. Мило беремо. Так і робимо. Іу.
А ти точно все правильно по рецепту робиш?
Ну, звісно ж.
А таке відчуття, як будто ти робиш якусь міфічну штуку.
Та нічого не роблю. Далі треба курочка. От, холодненька яка. Ой, ти куди? Стой! Іди сюди. Ау. Що? Що я тебе догоню? Ха.
Кеша!
Так, зараз назад. Все зроблю. Зараз.
Кеша, ні, не треба! Пух. Е.
Ех.
Ех, ех.
Ну все, все?
Я, давай, як я.
Ні, Кеша, хватить. Треба тобі якраз тренуватися багато.
Що? І <laughs> тренуватись. І, до речі, дурні, в школу ж хоч дурні. Що?
Що? А, ще... а читати ти вмієш, да? Ну, прочитай.
Навіщо?
Як жив спокійно баба і дідусь, як колись один дідусь, він був дуже дурний.
Ну що, Вовка дурний? І треба вже читати.
А считати ти вмієш? От скільки зараз годин?
Навіщо?
Точное время тринадцать часов семь минут десять секунд.
От, бачиш, навіть секундами.
Добре. А тут тобі вже й телефон не допоможе. Що це таке?
М'яч, а я не знаю, волейбольний чи футбольний. І чогось намальований навіщо?
Хе-хе, це глобус. Наша земля.
Така кругла? Неправда.
Ось тут ми живемо.
А хто тут?
Австралійці.
Як? Наверх ногами? Та вони вже давно свалились. І ти мене взагалі обманюєш. От так.
Ех, ні, Кеша, вони ніяк не виворіть не стоять, просто вони. Знаєш,
Знаю, знаю, у них ноги на клею намазані.
чо? Не поняв? Кеша, ти що задумав?
Вчуся, як австралійські люди.
Прилісно. Кінець фільму. Дякую за ось цей просмотр. Підписуйтесь на мій канал.